Гра з лічильними паличками «Будуємо будинок». Пропоную пограти з паличками. Збудуємо будинок. З яких частин складається будинок? У будинку є підлога. Що є у будинку? Підлога. У будинку є стіни. Що є у будинку? Стіни. У будинку є стеля. Що є у будинку? Стеля. А ще у будинку є дах. Що це? Це дах. Викладайте палички за зразком. Покладіть одну паличку. Збоку покладіть одну паличку. З другого боку покладіть паличку. Робимо стелю. Покладіть паличку. Викладаємо дах. Покладіть паличку. Ще одну паличку. Ось такий будинок зробили з паличок. Такий, як на картинці. Молодці малята! Чудово грали! До зустрічі!